Дивлюсь на партнера і думаю, я це вже десь проживав. Або щось подібне вже зі мною відбувалось. Ніби я проживаю ту ж саму історію. А знаєте, чому так відбувається? Бо часто ми вибираємо не людину, а свою дитячу травму. Ми закохуємось не у партнера, а у власний біль. Чому це відбувається і як з цим працювати? Всім привіт! Я Андрій Кушков, психолог, сексолог, і у цьому відео ми розберемо таку тему. Це дійсно любов чи ваша дитяча травма? Мені буде приємно, якщо десь ось тут ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Хто насправді обирає партнера? Усередині нас живе не одне я, а цілий внутрішній такий театр. Є та маленька дитина, яка колись не отримувала тепла, і вона й досі часто бігає за протягнутими такими руками і кричить: «О, полюбіть мене, побачте мене». Є захисник. Він шукає тих, кого можна контролювати, щоб не повторити певний біль. Є доросла частина, зріла, здатна будувати здорові стосунки. Але проблема в тому, що часто саме вона замовчує. А хто ж тоді, да, керує і управляє, а рулить дитина з її болем. І от ви зустрічаєте людину, вона може бути холодна, недосяжна, і внутрішня дитина каже: «О, це мені знайомо, це точно як мама, я знаю, як цей об'єкт любити крізь біль». І ви йдете туди не тому, що це любов, а тому, що це сцена вже написана у вашій внутрішній книзі, у вашому сценарію, який ви просто повторюєте і очікуєте, що, можливо, потенційно ця людина, цей образ дасть вам то, що не давала вам ваша мама. Ніби якби компенсація. Так? І ви страждаєте, очікуєте і так далі. Навіщо? Щоб закрити свою цю стратегію, цю свою програму. Але це ймовірність дуже низька. Як це відчувається всередині? Я вважаю так. У нас немає поганих частин чи ролей. Усі вони хочуть нас захистити і найкращого. І дитина тягнеться до колючих партнерів, бо вірить, якщо я цього разу там зможу отримати любов, я нарешті себе вилікую. Захисник, захисна частина каже: тримайся за цього партнера, бо інакше залишишся одна. А доросла частина дивиться збоку і така думає тихо про себе, да? Це знову не любов, Це виживання, але нічого більше й не робить. І коли вибір робить не дорослий, а травмована ця дитяча частина, це завжди відчувається тілом. Іноді ми навіть не думаємо, нас просто тягне, наче магнітом, знаєте. І це може бути стан провалу в дитинство. У шлунку стискається, або там це може бути якесь збудження через певну небезпеку, серце б'ється швидше, але від любові у вас же не буде тривоги, да? І усередині часто звучать голоси: без нього я ніхто, якщо я ще трошки постраждаю, вона мене точно вибере. Мені боляче, але я не можу відірватися від цього. Да, це такі упередження, які заважають нам жити вільне і щасливе життя. Це ніби ви сіли, знаєте, в машину, де за кермом дитина. Вона щиро хоче щастя, але не бачить дороги. І саме тому ви знову врізаєтесь в біль. Чому? Тому що є певні ці конфліктуючі моменти в цих частинах. Тобто, якщо ми говоримо, що є певні ваші я, і вони між собою не порозумілись, і кожен на себе перетягує цю ковдру, виходячи з цього, ви живете не в повній гармонії, і, скажімо таку фразу, мені вона не дуже подобається, але нехай вона буде. Не до кінця цілісна особистість. І наше завдання, ваше завдання – прибрати ці конфліктуючі моменти. І ми будемо говорити далі, я дам вам 5 кроків, які вам в цьому допоможуть, прибрати цей внутрішній конфлікт. А якщо вам необхідна підтримка, ви завжди можете перейти під цим відео у телеграм-групу за посиланням .G, тому що я вважаю, що у нашій психіці є така точечка, яку ми маємо можливість масувати, і наше життя стає в задоволення. Бо саме це і є наша ціль – прожити життя не просто ось так і все, і закінчили, да? А прожити життя кайфуючи, насолоджуватись, відчувати його і будувати стосунки з собою і зі своїм партнером в задоволення. Уявіть жінку, яка весь час закохується в емоційно недоступних чоловіків. Вони ніби, знаєте, там постійно недоступні. Не дзвонять, зберігають дистанцію. І дитина всередині кричить: я доб'юсь свого, я стану особливою для нього. Це ж її стара історія, да, бігати за любов'ю. Ми почали розмовляти з її дитиною, і вона сказала: я просто хочу, щоб мене тримали на руках, там загойдали і не залишили. І коли доросла частина почула її, да, біль і дала їй опору, Вона змогла з цього ресурсного стану, що я піклуюсь про себе, ще раз, будь ласка, є дитяча частина, яка не отримала біль, і доросла частина. Доросла частина не звертала на дитячу частину увагу, тому що вона вважала, що їй там потрібно займатися своїми дорослими справами. І вибір партнера робила дитяча частина підсвідомо. Да? Ну, тобто несвідомо ця людина переключалась в дитячу роль і казала: о, я хочу знайти такого чоловіка, який мене візьме на ручки і загойдає. В результаті чого отримувала всіх тих чоловіків, які були там, повторюючи свій сценарій. Коли ж ми працювали з нею на консультаціях, вона з дорослої частини дала піклування своїй дитячій частині. Все. І таким образом вона змогла зрозуміти, що ці чоловіки, яких вона обирає, це не про любов, це просто спроба, да, там, якимось чином переписати минуле, щоб їй дали то, чого вона сама собі дати не може. А це ж неможливо. Ви не можете побудувати і потребувати від когось того, чого самі собі не даєте. Ось і все. Що з цим робити? Мені важливо тут дати не лише вам якусь ідею, а й практичні кроки. Тому 5 конкретних кроків, які вам допоможуть. І перший крок – зупинка усвідомлення. Запитайте себе, хто в мені зараз хоче ці стосунки. Дорослий, доросла я чи маленька дитина? Відчуйте тілом, да, де ця частина вас? У грудях, у животі. Другий крок – контакт із частиною. Уявіть, що ви звертаєтесь до цієї дитини. Скажіть їй: я бачу тебе. Я розумію, що ти так сильно хочеш любові. Не намагайтеся, да, тут важлива деталь, одразу, да, відштовхнути чи якимось чином виправити. Дайте їй право бути. Третій крок – це згадання. Да? Згадайте певні моменти у житті, коли ви були в безпеці. Можливо, запах дому, обійми друга, природа. Дихайте повільно, переводьте увагу від болю у цей ресурс. Ми часто перепрошиваємо наші нейронні ланцюги через біолатеральну стимуляцію. Ви можете зробити ось такі постукування, ніби заколихуєте себе. Четвертий крок – переговори між цими частинами, між цими ролями. Поговоріть від імені дорослої частини. Я вже тут. Я дбаю про тебе. Тобі не треба вибирати холодних партнерів, щоб вижити. І з дитячої частини, яка має можливість заспокоїтись і відчути, що дорослий поруч. П'ятий крок – новий вибір. Да? Складіть список, які відчуття в тілі дає токсичний вибір. Стиснення, можливо, тривога, занепокоєння. А які відчуття в тілі дає здоровий контакт, здорова близькість. Можливо, це легкість. Можливо, тілесно ви будете відчувати певні такі дотики правди. Звіряйтесь зі своїм тілом, бо тіло вас не обманює. Тіло дає вас, інформує. Він як компас, показує вам, куди вам рухатись.
Ми часто думаємо, що шукаємо партнера. Насправді ми ж шукаємо себе. Того маленького хлопчика чи маленьку дівчинку, яких колись не почули, не обійняли, не вибрали. І поки ця дитяча частина веде наші стосунки, ми знову і знову будемо вибирати біль замість любові. І зараз я прошу вас написати у коментарях під цим відео, да, чи знайомо це вам, чи зіштовхувались ви з такими сценаріями. І тут важлива деталь, що сила, да, дорослішання в тому, що одного дня ви можете зупинити себе і сказати: досить, я вже тут, я більше не кину цю маленьку частинку себе, я собі подобаюсь і я дбаю про себе. І у цей момент відбувається найважливіше. Ваш внутрішній дім стає цілим, цілісним. І тільки тоді поруч може з'явитися дійсно справжній партнер, без драматизму, без американських горок цих, а спокійно, тепло і по-справжньому. Можливо, десь з певною причинкою, з небезпечністю, але це буде, це певна любов, яка починається не з партнера, а починається з того моменту, коли ви перестаєте зраджувати собі. І тоді будь-які стосунки стають не втечею від самотності, а продовженням вашої цілісності. А десь ось тут не забувайте поставити свій лайк, якщо відео це вам сподобалось. В наступних відео я хочу поговорити про відчуття сорому та почуття провини. Я думаю, що ця тема буде актуальна, тому що до мене величезна кількість клієнтів приходить саме з цими почуттями і не знають, як з цим працювати. А з вами був я, Андрій Кушков, і завжди бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. І до нових відео. Па-па!